Гроші вирішують складнощі, з грошима легше жити щасливо. За гроші люди продають свій час або тіло. І є міркування, що й за гроші можливо продати душу. За гроші відкривається справа, з грошима люди створюють закони й рушать. За гроші можна купити вміння, за гроші купляється багато, за гроші продається і купляється спадщина, і за гроші літак летить через небо на хату. За гроші лікують та калічать, за гроші живуть багато людей, грошима створюються люди. На що люди готові заради грошей? Без грошей чи можливо зараз вижити? Без грошей в якому стані плем'я? Бо гроші на майбутнє запас, вони все, вони ніщо, з ними, без них дозволити зможеш собі що. Гроші дарують, грошима віднімають, гроші вручають, грошима нагороджують. Гроші шлють, грошима посилають, гроші друкують, гроші впливають. Гроші закон, без грошей ставлять на кон, за гроші щастя, нещастя. Гроші – це слова, текст і пісні. Гроші в русі, гроші на місці. За гроші гинуть люди. Хтось за гроші вирішує, що буде. Хтось гадає, хтось будує плани. Гроші – податки, гроші – наркомани. З того моменту, як люди гроші створили, вони мали гроші і гроші їх мали. Гроші – це їжа, вода і море. З грошима звертатися навчають спершу в життєвій школі. За гроші житло, техніка, комфорт, рабство, зручності, бліндажі і форт. Гроші шиза, шиза – це гроші. Сходять з розуму, якщо сходинки мають, і навпаки по сходах вгору без шизофренії підіймаються. Час – це гроші, оклигати мають. Гроші – це лікування або заліковування, психіатрія тимчасова або вічна. За гроші судять, але є й волонтери. Гроші в державі, гроші актори, гроші в шоу-бізнесі, гроші в політиці. Гроші критикують, сварять, не піддаються критиці. Гроші інтриганти, гроші аферисти. За гроші заговор, зрада, артисти. Гроші з'єднують, гроші розмежовують. Грошима підіймають, грошима опускають, роняють. Гроші в родини у цілому світі. Гроші повсюду, в ефірі. Гроші видимі і ні, їх відчувають.
Гроші були в минулому і їх віщують. Гроші роблять гроші, миттєво, швидко чи потихеньку. Гроші – це послуга, без послуги, без грошей і за гроші діють слуги. Гроші дарують, гроші зажимають, гроші кримінал, за них саджають і відпускають. Гроші суд, грошима буває судять, за них ненавидять, люблять. За них різні відчуття, гроші мистецтво, і ними приводять у почуття. Гроші – це віра, надія, любов. Гроші – це приклади, здорова кров. Навіть волонтеру допомагають гроші, жебраку актору не збивати колінки. Гроші просять, гроші випрашують. Гроші правда, гроші омана, гроші ілюзії і реалії отамана. Гроші нехай залишаються грошима. Бажаю, щоб ви правили грошима, а не гроші вами. Говорять, нічого особистого, тільки гроші. Продають навіть мухомори опеньки. Гроші мерило, тільки гроші це мерило. Гроші мерило, тільки гроші це мерило. Коли бачиш гроші, балакаєш мило, і милого милим купляєш, грошима турбуєшся, штовхаєш, грошима воюють, грошима миряться, гроші зникають, гроші поширюються. Гроші будь-де, гроші в різних поясах, доларі, євро, гривні, боже, яка в різних валютах чи мамона, питання небосхилу. Грошима катували, грошима надихали, гроші міняли і не міняли. Гроші задарма, гроші даром, гроші любезно, гроші шаром. Гроші заслуга, гроші прогрес, гроші економіка та зацікавленість. Оберт грошей великий, хто керує, той і дикий. Розумно їх розподілювати, не нашкодити, а направляти. Гроші – це гід, джерело доходу, гроші для проходу, приходу. А для нас рублі – це гроші, але для світу вони ще цінні трохи. А українська гривня набридла, хоч ще друкують, підіймають і ще міркують, яка буде головна валюта, подумайте, буде круто. А які гроші, яка буде цінність, вирішує сучасність. Це питання цікаве, роздивимось уважно. Якщо ви за гроші зброю смерті створюєте, задумайтесь, що ви несете. І ядерний потенціал потрібно стримувати, осудіть норов.
Не перетворюйте світ в руїни, вибухівки, зброї та міни. Важливо людей по світу розподіляти, турбуватися, вирощувати й доглядати, на шлях істини наставляти, за гроші на, на, нагодувати голодних, замість зброї батареї гріти воду батареї холодних, замість вогня війни мирний вогонь світу не пітьми. Гроші на благо, гроші благо, нехай переможе добро, а не зло. Бідні говорять: приходжу в магазин, зла не вистачає. Від високих цін врегулюєм, хай всім всього хватає. І стримаєм свій апетит, хай кожний ерудиції блищить. Хто володіє знаннями, грошима, володіє цілим світом. Нехай не буде голоду, хай всім буде пиром, бо ситий зігрітий із водою ніколи не буде злим. Займімося ми вогнегасінням, благоустрій буде вірним рішенням. І нема чого пожежу війни розпалювати, а краще співати, танцювати й в шоу віджигати, краще запускати в небо салюти від ресторанів кожному блюду. Краще один одного пригощати, розуміти, поважати, прощати. А ось і ви з грошима, який у вас стан, що спонукає вами, на що витрачаєте їх? Про це й написан мій вірш, зустрічайте. Я йду, я йду, не наклич на мене біду, інвестора знайду. Слава труду! Гроші перетворили світ в полігон, людей зі зброєю до війни уклін. Є лікарні, тюрми, зони й загон, будьте вибухонебезпечні під землею, на землі й небосхилах. Гроші параноя, ними бісять жебраків і президентів, гроші конвоя, утримання дружин аліментів. Гроші актив, вони працюють, гроші оточують турботою, гроші беруть у полон. Гроші всього елемент, гроші – це місія, гроші – це комісія. Податки, сальдо, дебет, кредит. За гроші хтось говорить й мовчить. За гроші ритуальні послуги й весілля. За гроші подруги обслуговування й надії марні. Гроші – все, гроші – ніщо, гроші – питання «а за що?», гроші – відповіді, гроші з привітом, гроші восени, взимку, весною і літом. Гроші дурні, гроші розумні, гроші не кожному суджені. Щастя з грошима народитися, багато Важче депресувати, злитися. Набагато важче депресувати, злитися. Хіба що в їх кількості вони незадоволені. Гроші в ув'язненні, гроші вільні, гроші будь-де, на кишені, на карті, в смартфоні, в голові. Грошима багато хто називає мапи. Гроші в США, Європі, Еміратах. На різних континентах, на різних штатах. Гроші в космосі, гроші влізають, злітають. Гроші досліджують, гроші знають. І подивіться на грошенята, за них купляють насіння дитяток, на них постаті знатні, достойні чогось і чимось багаті. Вони суміли відлічитися, зуміли відлічитися вчинками, що можна пишатися. Кожен вніс свій внесок за союз або занепад розпад. А хто чим зміг, нашкодив і допоміг. Гроші – урок, люди грошима створюють різні види, ними легше побачити краєвиди. Святий і блаженний не бере їх собі, якщо чесно. Як живуть мажори, буржуї і інші цікаво. Називають жид, барига і спекулянт, без грошей розкриєте в повній мірі свій талант. Без грошей розкрити в повній мірі свій талант. Без грошей спробуй пробитися. З грошима як заново народитися. З великими більше всього. І пишу я для того, воротили величезних коштів стати, треба підіймати. Читайте ці вірші, співайте цю пісню, якщо у русі або на місці. Об'єднайте, гроші примножаться. Допоможете ви, і вам допоможеться. Забашляйте, будуть вілли, багатоповерхівки, башні, вогонь, вогонь тушитимуть. Розвивайте, розповсюджуйте, пишіть. Це все вашими стараннями. Грошами я назначаю побачення. Гроші я притягую, як магніт. Гроші мене гладять. Гроші перемагають зло. Ними досліджують ен ел о. Гроші манять, добувають, від них серця тають. Вони лагодять відносини. А чи будуть в мене ваші рішення? Гроші, монети, щоб жити не на гроші. Віддячити від душі поспіши. Пару кліків, переведи гроші переклички. Для мене гроші будуть кличкою. З грошима зможу допомогти багатьом. Гроші творять чудеса, допоможуть більше ніж двом. Бо гроші послані Богом богами. Я за вас, я з вами. А до них люди просто змінювались.
Товари їжею і одежею перетворювались, а наразі за гроші скільки можна нагодувати. Гроші є, будемо жити, і за них не будемо вмирати. Краще всі будем наминати. З ними комунальний рай, розкошелюйся давай. Заспівай тому, хто приймає рішення, я колок у віршоване міркування. Я побачу на своєму рахунку багато цифр, цю любов і красу. Потенціал побачу, поділюсь, не ображу, підіграю, підігрію інтерес, щоб бізнес не зник. Гроші – це підігрів світ та світло, вода, чистота і проблем немає, бо потреби грошима вирішуються. Я їх з вами підключаю, вони підключаються. Разом здолаєм бар'єри, застосуйте грошові міри. Передайте, майте совість, пошукаю допомогу, пошук, тиск. Допоможіть, кричу хелп, допоможіть, від світерства і бідності збережіть. І спасемося від всіх роздум, гроші перетворюються в пісні. Заспіваєм, краще жити, припіваючи з грошима, гроші співаючи літо жити. Веселіше з грошовою піснею заспіваєм всі разом. Дякочка, гроші – це дякочка, подаруєте ви, і вам подарується. Коли мовою грошей і подарунків говорю, відкривається серце, це вірш «Гроші дарю».